Добрий ранок, діти! Ми сьогодні зробимо ранкову гімнастику з маракасами. І так, вихідне положення, ноги разом, руки вдовж тулуба, піднімання рук вперед, вгору, вперед, вниз. Вправо почали. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Вправо закінчили. Наступна вправа. Руки перед грудьми, ноги разом, руки перед собою. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Вправо закінчили. Наступна вправа. Нахили вперед. Вихідне положення. Ноги нарізно, руки вздовж тулуба. Спочатку нахиляємося, потім піднімаємо руки вгору. Вправо почали. 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2. Вправо закінчили. Наступна вправа – піднімання зігнутої ноги вгору і хлопок маракасами під ногою. Вихідне положення. Ноги нарізно, руки вдовж тулуба. Вправо почали. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Вправо закінчили. Наступна вправа. Сидячи. Ноги прямо. Треба дотягнутися до носків маракасами, торкнутися носків і випрямитися. Вправо почали. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Вправо закінчили. Наступна вправа. Присідання. Ноги разом, руки перед грудьми. З маракасами вправо почали. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Вправо закінчили. Наступна вправа. Стрибки на місці. Ноги разом. Маракаси, руки в руках, маракаси перед собою. Вправо почали. Вправо закінчили. До побачення, мої любі!